Всім доброго раночку. Я на фазенді в себе знову. Ось приїхали з Одеси вчора. І наче нас не було не чотири дні, а місяць. Ой, огірок потрібно вибрати. Все так підросло. Бачите, і морква десь де-не-де є. Ну, для себе вистачить. Картопля вже відквітовує. Нав'язали пізні помідори. Є, не, небагато, але є. Думаю, що фітофтора їх не поб'є. Ми їх обробили квадрисом. О, а затосовка вже працює. Бачите, зараза яка. Потрібно від совки обробити. Ми не обробляли від совки. Буряка не буде пізнього. Ось такий він, коли він вийде. Хіба якщо в тому році у нас було ще в грудні, ми троянди збирали, не було морозів, то, напевно, і в цьому році буде так. Так, що тут? Це я вирвала мікаду, нічого немає, вона одна якась мікада там затисалася. Зараз пройду, і тут у мене огірки. Що тут є? Чи нема нічого? Щось нічого я тут не бачу. Ні, нічого немає. А тут трава, ось, бачите, не просапала, не було часу. Ось маленький якийсь є, зовсім маленький. Я лишу його, хай підростуть тут, а потім уже бакир наквашу вдома для себе. Думали знову збиратися в Одесу, але бачу, уже прохолодно, перець не так красніє і немає з чим їхати. Напевно, посидимо ще вдома. Зараз, ну, є малесенькі, там бачу ось що. Тільки почали, це дуже пізні в мене, бачите, тільки почали в'язати. Одна мікада на, на все, вона вже лопнула, ну та й хай тут пташки клюють, і вон одна зав'язалася. Мікада називається. Знаєте, розмовляла з людьми не з наших країв, з Вінниці. Помідора дуже в Одесі дорога, сто двадцять. Сливка, звичайна сливка, ось така, як у мене. О, ще одна совка побила, бачите, треба від совки відпрацювати.
Побила, ну, совка побила то одне, але вони з тих країв приїхали і теж говорять, мікада зовсім у них не зав'язалася. Що це за рік такий, Бог його святий знає. Ось уже люцерна знов. Недавно вам знімала, що тут тільки зібрали, ми її цю скосили люцерну <clears throat> і знов кос буде ще один. На баштани ходити не хочу, нічого вже не хочу, ні баштану, нічого. Ой, яка в мене гутулька гарна, але ще зелена і грушка ще зелена. Зараз беру огірочки, тут ось огірочки в мене раніше, то вони тут є. Зараз беру огірочки <clears throat> і кабачки, бо там кабачки вже нав'язали. І будемо сьогодні робити з чоловіком вино. Вже будемо зливати його, бо в чанові я не показувала вам відео. Друзі, я дуже спішила. Зняти матеріал є, я, може, вставлю відео. А ось сині нав'язали, як скажені. І що з ними зараз робити, я не знаю. Перцю немає, з одними синіми в Одесу їхати немає ніякого сенсу. Нав'язано багато. Це геть пізній в мене тут кусочок, але й тут уже нав'язало багато синіх. Прямо ряснючі, туди он далі. Там дуже ряснючі сині. Дивіться, які гарнючі. Ай-яй-яй. Бачите, які гарнючі. Їх треба зібрати. Не знаю, буду сьогодні з чоловіком розмовляти, може він щось скаже. Не знаю я, що робити. Не хочеться. В Ізмаїлі вони копійки коштують. Не хочеться туди їхати. Зато перець в Ізмаїлі гарна ціна. Незрівнянно з Одесою. То й не знаю, що робити. Ну, будемо бачити. Будемо зараз розмовляти. Ми ще не снідали. <clears throat> Першим ділом взялися готувати їсти. Свинюшкам теж давати їсти всім, а потім вже собі, як вистачить часу. Бо буває так, що ми замість сніданку вже обідаємо. Це все буває. Ну, ось так. Обробили ми від фітофтори квадрисом, друзі. І бачу, гарненька картопля. Ну, де-не-де, де вона була прихватилася фітофторою, то вона є. А так вона зелена в тому році. Та й рання, ви ж бачили, згоріла не тільки у мене, вона погоріла у всіх. І ще <laughs> хочу вам сказати один прикол. Ой, не знаю, це смішно, але для мене могло би бути не дуже смішно. О, я кожного ранку п'ю таблетки від тиску. Шкільний автобус поїхав за дітьми. От.
І, друзі, п'ю таблетки від тиску. І це ж спішили, це було в Одесі, спішили ми, щось і тут нема нав'язаного. Спішили ж на базар викластися та й працювати. І що ви думаєте? Випила я замість, а взяла з собою каптопрес. На всяк випадок каптопрес потрібен. Взяла таблетку, випила замість комлеси каптопрес і пішла спокійно собі працювати на ринок, на базарчик. Тиск у мене був нормальний, нічого мене не турбувало. Що ви думаєте? Я себе гарно почувала. Все, нічого в мене не боліло, ні голова, нічого. Виявляється, друзі, якби я випила натуральний каптопрес, то він би мені тиск понизив дуже. А мені було хоч би що. То що я, виходить, що я п'ю крейду. Звичайну крейду. Розумієте? Ото тварі, просто тварі. А кому потрібна екстрена допомога, це що? Все вже? Ось так працюють зараз фармацевтичні компанії і все на світі. Ну, в страні безлад повний, просто повний безлад. Ось зібрала я кабачечки, ой, огірочки, зараз піду кабачки збирати. Ось, бачите, є кабачечки у нас, теж луки, є попереростали. Це вже качкам буде ось такий. Шкільний автобус повіз діточок в школу. Добре, що хоч і я то вже ж тварі тут позакривали вже й школи всі. І все. Так, пішла збирати я кабачок. Одною рукою я не зможу вам знімати і збирати, так що буду так, сама поки, без вас. Ось зібрала кабачки, трошки переросли вони, бачите. Ну, це, напевно, поїде завтра на базар до нас та й продасть. Ось, бачите, геть переросші такі білі. Для качок буде. Одну роботу вже зробила. Їду додому. Всім доброго дня. Сьогодні в мене така робота. Ні, не перець, ні. Перцем займаюся другий раз. Напевно, вже завтра. Трошки поламав його вітер.
Бачите, стільки плюсів з фузаріозним в'яненням вистачає. Ой, як мені подобається цей перець на кущові. Він же ж такий гарненький, як апельсинки. Ось подивіться, ось подивіться, яка це тільки краса. Яка це тільки краса. Ви бачите? Є ось поламали, вітер, бачите, поламав. У нас був вітер. І червоний гарненький. І жовтий, вон, бачите, гарненький. Є що збирати, ось теж поломаний. Бачите, шкода перчика. Ну нічого, це природньо. Ой, там воно валяється. Зайду зараз зберу та кину. Кури викльовують прямо дуже гарно. А в мене, друзі, сьогодні друга робота. Ось виноградик у нас теж уже, ось його кінчають. У мене кеша один. Такий він горошкуватий є, є. Ну, ось бачите, така крона в нього. Бубки великі і маленькі. І зараз буду зрізати, будемо робити вино. Бачите, він вже сохне. Потрібно його зрізати все. Чоловік повіз на заказ. Сьогодні петухів різали. Повіз на заказ петухів. У нас жінка одна бере постійно. Та я поки він приїде, буду тут різати, а потім вже арку будемо зрізати. Будемо різати тільки білий, а, за, а Молдова ще зеленковатий. Будемо чекати, вже як приїдемо з базару, збираємося на київський ринок в Одесу. Я вже скучила, якщо чесно, за Одесою. Я в цьому році ще не була там, чоловік їздив сам. Ну, побачимо, може і зараз приїде сам, якщо не буде на кого лишити хату, то чоловік поїде сам. Ну, ось так. Приступаю до роботи, бо роботи є багатенько. А ось, друзі, в мене виноград тайфі. Подивіться, він такий вкуснячий, такий в нього аромат, вино з нього просто, просто шедевральне. Дуже гарний виноград, дуже. Бачите, він, він уже, його треба срочно різати, тому що оси кінчають. Там он, вже зайду туди до петухів покажу. Там він такий ряснючий, гарний. Буду різати. Ой, будемо робити вино. А ось дивіться, який він ряснючий, дуже ароматний. Його і сок закрутить з нього. Ну, шикарний виноград. Дивіться, тут що твориться. Якби ще його зрізати тоді, коли потрібно було зрізати. Ми трошки з запізненням почали ним займатися. Але нічого, зріжемо зараз і зробимо винце. Соку накручу.
Все, друзі, зрізала я все. Чоловік там мелить. Все-все зрізала. Знаєте, я не пам'ятаю, щоб хоч один рік ми так рано робили вино. Сьогодні друге вересня, ми вже робимо вино. Ніколи такого не було. Бубок вистачить і <laughs> петухам наїстись, і качкам. А знаєте чому? Я от думала, думала і зробила собі такий висновок. А знаєте чому? Тому що скоро перемога, а наші хлопці чим ми будемо зустрічати? Ну, звичайно, гарним, вистояним бісарабським винцем. Будемо кричати «Ура!» і будемо пригощати їх вином. Бочку викочу посеред двору і буду наливати всім солдатам, які будуть йти повз. Ось так, друзі. Оце я думаю, що це, це Господь Бог дав, що виноград так швидко поспів. Скоро перемога.
Ось дружина ріже виноград. Будемо робити винце. Бесарабське наше.
Да, разом до перемоги. З вином.
І будемо пити могорич, як воно стоїться за перемогу. А красота яка. Яка краса.
Який він смачний.
Дивіться, які гроняки. Дивіться, які гроняки.
Ось, закінчили ми вже вирізати свій виноград. О, така машинка у нас, бачите, ще дідівська. Ось так вона робить. Бачите, скільки вже повний час. Це біле для мене, тільки я буду пити, нікому не дам. Мені цього вина, знаєте, вистачить на...
Я того все одно видеру.
Угу. Мені цього вина вистачить на десять років. Так, ти мені ще сіди відро, я сок сьогодні закручу. Добре? Все. Осталося чуть-чуть там двір замести. І все. А завтра почнеться новий день. Другі проблеми, другі заботи. Ось лишилась у нас Молдова, але Молдову зробимо окремо чорним вином. Все, ось так воно розбирається. Бачите? Зараз це однесе, помиє, це вкриє, і воно повинно тут квасюватися. Три-чотири дні воно повинно бути в катці. Як ви бачили, ми вже виноград зрізали п'ять днів назад. Він постояв в катці. Це чисто білий і тайфі. І ось чоловік що зробив.
Бутлі на два відри тарою. Налив по відру чистого стоку. І е, далі буду лити по відру, підігріте вино, і в тому вині буде розбавляти е, кіло сахару на кіло цукру на відро стоку. Тобто буде два відри у цьому бутлі вина і два кілограми цукру. На кожну, кожний бутиль буде.
Ось бачите, він зробив ось так, закрив.
Роблю, щоб мушкара не їла, мушка не літала. Роблю так званий гідробар'єр. Ось. Отут то закривається, мушка не піде сюди. А тут водичка у банці. Ось сюди посвіти, подивись. О. І воно собі буде як грати, не буде пурхати через верх, а буде булькати ось сюди.
А чого банка така грязна? Не мив, <laughs> Нормально.
Не було коли мити.
Ну, так, ще сюди ти не зробив, так?
Все. Я ще нікуди не робив. А, що гідробар'єр ні, ще не робив.
Да.
Зараз
Ось загрів він. Не кип'ятить, а тільки загріти.
тридцять-сорок градусів, щоб розтаяв цукор, і для того, щоб дати толчок, щоб воно почало бурлити, грати у бутльові. Все. Цукру в ложці немає, значить цукор розстав. Можна виливати в бутиль. Зараз піду виливати і показую.
Ось чоловік сточує у відро. Зараз ще одне відро нагріє і в другий бутиль налиє. Тут уменшається, вже уменшається. І сюди будемо сьогодні різати ось цю Молдову, бо вона вже тече. Ось, бачите, що з нею робиться. І знову сюди. І воно знову пару днів перекисне, і знову буде тут все, тільки він вже буде тоді робити в бочку. Біле я буду пити, а ти красне, червоне, вірніше. Це мені на десятиліття вистачить, скільки ти там три бутлі зробив.
Якщо я в тебе виклянчу, все одно дасиш мені біло.
Ні, не дам. Шкода, що в мене не сусіди зараз уже ніхто не п'є. Вже ми постаріли. Вже ніхто не п'є. Так, стаканчик, може, там за неділю ми можемо випити, а зараз уже ніхто не п'є.
Ось дивіться, ріжемо Молдову. Біле я вже зцідив, вино біле.
Молдова шикарна, дивіться.
А зараз буде, дивіться, який кроняк.
Шикарні. Шкода, навіть на вино переводити.
Зараз будемо той самий жмих, що лишився, домелювати Молдову, мускат. Що в нас ще тут є?
Дивіться, який рот. Жалко. <laughs> Шкода різати його на вино.
Ось такі гроночки гарні, дуже гарні. Де не зріжу зараз, де до землі там дотрагується, а те лишу. Ой, яка ця грона, боже, яка, яка вона гарна. Зараз покажу вам. Дивіться,
А ну підійми повище на сонце такого.
дивіться, яка шикарна гроночка. І ось дивіться, вже скільки намололи вина. Ну, це ще не вино, це сік. Але він, він буде кисленький, тому що там вижимки осталися з білого винограду. Тут уже на арці нічого немає, і там на городі ми теж все вирвали. Зараз закутаємо все, оце, цей чан, щоб не сюди мушкара не попала і воно не зуксілось. Я замету тут двір і можна йти трошки відпочити.